Міський етап двадцять першого всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників відбувся у Рівному. Організаторами заходу є надзвичайники Рівненщини спільно з Міністерством освіти і науки та молоді і спорту України. До речі, на теренах нашої області управління Де Ес Ен Ес існує сто п'ятдесят років. Цього сезону у фестивалі взяли участь діти з восьми загальноосвітніх шкіл нашого міста. Головна тема виступів команд К В Н – правила пожежної безпеки. Журі фестивалю через голосування визначає переможців конкурсу, які отримали цінні призи та право представляти Рівне у фіналі обласного конкурсу. Віктор Бабак, начальник Рівненського міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, впевнений, що за допомогою фестивалю діти мають змогу швидше навчитися правилам безпечної поведінки.
Сьогодні ми проводимо вже двадцять перший цей фестиваль. Е, ну, спочатку він планувався не як, не як щорічний, але в зв'язку з тим, що він, ну, мав таку неймовірну популярність серед дітей, діти дуже цікаво до цього підходять, в такій артистичній формі, драйвовій формі е, показують, розказують, як вони знають, знають і хочуть дотримуватись правил безпеки. Через те цей е, фестиваль став щорічним.
До кожного конкурсу діти плідно готуються впродовж цілого року. У авторському номері присутня особлива родзинка. Школярі представляють цікаві гумористичні мініатюрки, а також наповнюють виступ акробатичними елементами. Перед виходом на сцену діти не хвилюються, адже атмосфера, яка панує на заході, дуже доброзичлива. Учасниця фестивалю Оля Попович розповіла нам про закулісну підготовку своєї команди.
Ми дуже готувалися до цього виступу. Е, Це було для нас важливо, так як ми хотіли показати, над чим ми працювали, і ми дійсно вкладали в це е, нашу душу, адже це дуже важливо для всієї країни. Е, Пожежа, ну, це дуже страшно, і ми повинні серйозно до цього відноситись.
Сподіваємось, в наші домівки не потрібно буде викликати таку підводу, а вогонь в оселях буде палати тільки в серцях людей. Світлана Білова, Валерій Гарматюк у ритмі подій.